Потому что они уже зажрались, они хотят забрать землю. Им нужна земля, им не нужна эта школа. А учителя и дети останутся наши на улице. Наша влада, я смотрю, вообще оборзела, блин.
Наша влада не йде на контакт з нашими містянами, з батьками, погрожує вчителям, погрожує батькам і не виходить ні міський голова, ні представники освіти і не кажуть це ртом про те, що буде відбуватися зі школою.
Сьогодні у нас 5 квітня 2024 року. Я знаходжусь у місті Білгород-Дністровський. Тут виникла одна проблема. Батьки протестують проти, як мене повідомили, знесення будинку школи. Скажіть, ваші вимоги які?
Ми хочемо повернути нашу рідну школу нашим дітям. Ми маємо право на доступну освіту.
Хто у вас її забирає, цю школу?
Влада?
З якою метою хочуть знести?
Змінити цільове призначення землі, об'єднати нерухомі три майна і перевести в житлову забудівлю. А так як школа це підпорядковується освіті, вони не мають на це права і це є порушення.
Угу. Тобто влада хоче замість школи побудувати житлові будинки.
Мабуть, так. Це наша така думка. Ну задля чого це робити?
Скажіть, будь ласка, а куди тоді дівати дітей?
Це ми запитували у влади. Вони зараз порушують навіть всі санітарні і пожарні норми, перекинули дітей п'ятої школи, переповнену першу школу.
Скажіть, будь ласка, є інша будівля для дітей?
Ні.
Немає.
Ні.
Тобто влада нічого не побудувала, нічого не пропонує, просто хоче виселити дітей і на цьому місці побудувати.
Ні. Так як ми, да, всі думаємо, що звільнити місто.
Да.
Хочемо, щоб школу повернули, щоб наші діти вчилися. У нас була дуже гарна школа, яка воспитала багато спортсменів, олімпійських чемпіонів, таких як Василь Ломаченко.
Угу.
І ми зараз лишилися без школи. І
Тобто вже на даний час дітей вивели, так?
на даний час школа вже третій рік не працює.
Хочемо, щоб нам повернули школу. І взагалі наші діти з першого дня вчаться не в своїй школі.
Угу.
І на якій основі, ну, вообще закрыли нашу школу? Почти все школы уже в городе открыты.
Угу.
А наши дети, получается, что второсортные.
Потому что они уже зажрались, они хотят забрать землю. Им нужна земля, им не нужна эта школа.
Угу.
А учителя и дети останутся наши на улице. Наша влада, я смотрю, вообще оборзела, блин.
Наша влада не йде на контакт з нашими містянами, з батьками, погрожує вчителям, погрожує батькам і не виходить ні міський голова, ні представники освіти і не кажуть це ртом про те, що буде відбуватися зі школою, які у них подальші плани. Якщо немає грошей, немає укриття, немає далі бачення розвитку школи, так прийдіть чесно і скажіть. Але вони цього не роблять, а проте будують у військовий час паркани, утримують муніципальну варту. І ви думаєте, це нормально витрачати 55 тисяч гривень на спідню білизну Мунварті? А вчителі, а медсестри, а інші це для них що? Тому ми зараз тут вимагаємо побудувати укриття і виділяти кошти саме на школу нашу, на школу номер 5, бо діти хочуть навчатися в нормальних умовах.
Після того, як його звільнили, все, да.
Є два питання. Ми вчора зустрічалися з батьками з школи номер 5. Батьки звернулися до депутатів та до міського голови щодо можливості розібратися в питання, які виносяться на два питання щодо зміни адреси та цільового призначення на сесію. Ми під час зустрічі вчора ввечері дійшли згоди, тому депутати теж це підтримали. Батьки присутні в залі. Тому прошу депутатів під час прийняття порядку денного виключити два питання.
Перше питання про об'єднання об'єктів нерухомого майна, нежитлових будівель комунальної власності Білгород-Дністровської міської територіальної громади.
71 питання.
Це одне. Друге,
71.
я прошу не перебивати. Друге питання про внесення змін до статуту закладу загальної середньої освіти номер 5 міста Білгород-Дністровської Одеської області, код ЄДРПОУ 209 88 255.
Вибачаю.
Давайте голосуємо за виключення двох оголошених питань з порядку денного. Голосуємо.
Так одного.
За 23 питання виключені. У нас є заяви на виступ, разом з тим питання, по яким люди записувались виступати, виключені з порядку денного. Так. Я розумію. У нас по регламенту виступи у нас переносяться в різне. Тому ми розглядаємо питання, потім заслуховуємо виступаючих.
Мене звати Єременко Ганна Борисівна, я мама. Син вчився в п'ятій школі, закінчив з відзнакою. Він вчився у військовій академії, теж закінчив з відзнакою і зараз служить у Збройних силах України. На сесію було винесено питання, які на початку сесії були зняті, і разом автоматично знялися наші виступи. Вирішили, що це недоцільно, можливо, я помиляюся, але я хочу сказати, що п'ята школа має право на життя. П'ята школа дарує дітям впевненість в собі і допомагає йти вперед. В п'ятій школі чудовий колектив. Незважаючи на те, що нас перевели в інше приміщення, наші діти молодці. Вони показали свій рівень досягнень. Наша школа посіла 13 місце по області. Я вважаю, що це результат. І результат цей ми досягли завдяки нашим дітям, завдяки тому, що ми налаштовані на роботу. Хочемо ще сказати, що у нас немає впевненості в тому, що сьогодні знялися рішення, а завтра вони не приймуть це рішення таємно. Коли ви будете приймати рішення про долю школи, садочків, знайте, що на вашій совісті долі дітей, батьки яких воюють за країну, долі дітей, які переїхали з окупованих територій, долі дітей з особливими освітніми потребами. Ми такі самі члени громади, як і всі. Нам допомогли депутати, ми хочемо їм подякувати за те, що вони прийняли участь в нашому житті. І сподіваємося, що вони надалі нам допоможуть зробити пожежну безпеку, облаштувати укриття і повернутися в стіни рідної школи, тому що це наш дім.
Меня зовут Александр Викторович Чернев. Я отец девочки Мирославы Черневой, которая с отличием закончила 9 класс пятой школы. Почему мы сегодня здесь? И я тоже снял свое выступление, потому что на этом этапе мы, как представители громады, я не только родитель, но я еще живу в этом городе и являюсь членом территориальной громады нашего города, Белгород-Днестровского. Спасибо, что на этом этапе нашлось понимание, вопрос снят. Дальше наш шаг – это общее собрание родителей. Надеюсь, что у нас будет больше позитива, чем вот негатива, который был связан с этим вопросом.
Я бабушка и мама Рыбальченко Тамара Александровна. У меня учились трое детей в этой школе. Теперь учатся трое внуков, а также учился мой внук, моряк, который был захвачен на Керченском проливе на кораблях наших и был в плену 10 месяцев в Москве. Я считаю, что наши ребята герои, и все, кто служит, и многие учились в этой школе. И мы обязаны отстоять ее и не позволить, чтобы ее уничтожили, и забрать будущее у наших детей. Спасибо вам.
Спасибо вам.